В інклюзивній майстерні кав'ярні «Янгол» продовжують серії різноманітних майстер-класів. І одні з найчастіших відвідувачів – працівники й користувачі Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Федора Потушняка.
Ми маємо знати, як спілкуватися з такими людьми, щоб вони не були закриті в своєму невеличкому такому колі. Спочатку ми обирали між цукерками або е, печивом, то краще обрали, вирішили, що краще буде печиво. Ми ну, робили оголошення, що буде відбуватися майстер-клас, так, і завжди ми проводимо, тому що кількість обмежена, не може ну, вміститися дуже багато людей, і реєстрація проводиться попередня, максимум десять чоловік, не більше.
У благодійному фонді «Карітас-Ужгород» та майстерні кав'ярні «Янгол», де професію офіціанта опановують люди з ментальною інвалідністю, відкриті до співпраці з різними організаціями.
І так як сьогодні у нас співпраця із бібліотекою, вони не вперше в нас, вони Карітас відвідували і робили там свічки. А сьогодні ми із ними будемо робити печиво брауні і лимонне. Ми його часто робимо, воно в нас дуже гарно продається. І для цього ми робимо цей проект, щоб було більше в нас відвідувачів, щоб люди за нас знали, пам'ятали, приходили, нас підтримували у цих проектах.
Майстер-клас із виготовлення печива брауні проводила бариста майстерні кав'ярні «Янгол» Віолетта. Каже, рецепт простий, легко зробити таке печиво вдома, утім, слід викроїти трішки часу для цього.
Почали з самого початку робити такі печива, тому що їх легко робити, і наші стажери, ну, їм легше навчатися робити такі легкі рецепти, готувати. По часу десь годину-дві, тому що тісто треба дати час настоятися, щоб можна ліпити ці печивка.
Майстер-клас зібрав людей різного віку й зацікавлень, та всіх об'єднало бажання пізнати щось нове, а також підтримати інклюзивну майстерню-кав'ярню.
Я навчаюся на юридичному факультеті, і е, я вирішила долучитися до е, цього майстер-класу, е, тому що це щось нове для мене. Тут є класні люди і це цікаво.
Какао додаємо. А скільки пудри? Пудри сто п'ятдесят. Потім це все перемішати.
Тісто замісили, накрили, поставили в холодильник, поспілкувалися, а в підсумку насолодилися результатом. Майстер-класи в Янголі продовжуватимуть. І тут уміють робити багато що. Тож готові ділитися досвідом.